Hello guys, мікрофон завжди Sky, та вас на каналі. Сьогодні в нас буде більше детальних новин про взагалі, е, про наші ресурси, про те, що буде в новій версії гри, що зміниться, що піде взагалі з гри, що в нас заберуть, що нам конвертують, що нам повернуть і так далі. Сьогодні нам розкрили більше деталей. Вже я про це зробив анонсик ще в Телеграмі, Діскорді, що незабаром будуть великі новини, для когось там деякі моменти будуть типу шокуючі. І вже, думаю, ті, хто не втримав себе ніяких від спойлерів, побачили всі ці новини у інших блогерів по ДХшки, які теж знімають, або просто в каналах, там в чатіках іде, бо це одразу вже сплило моментально. Ті, хто сидять вдома і нічого не роблять, а не працюють, і одразу і мають змогу писати відосики швидше. Я трошки поки з роботи прийшов, поки все пережував, і зараз я вам буду доводити інформацію. Звісно ж, перше, про що хотілося б поговорити, давайте я просто одразу в грі буду деякі моменти показувати, деякі моменти ми потім повернемося і розговоримо про це пізніше. Перше, це про саму гру, одразу про, знаєте, ресурси, для яких гравці все ж таки це було цікаво. Це, в принципі, червоні наші кристали та драконі кристали, це саме золоті. Тобто оці от обидва ресурси, вони будуть конвертуватися повністю, <laughs> як це сказати, один до одного. Тобто вони до одне до одного пере, ну, повернуться потім до вас на аккаунт, ви будете їх знову, ну, використовувати так само в новій версії гри. Тобто тут нічого у вас там забирати або якось по-іншому збільшувати ресурс або зменшувати, нічого не будуть, ви отримаєте все таку ж кількість, яка у вас наразі є. А щодо фіолетових, одразу, вони так само будуть один до одного. Тобто фіолетові наші шардики, які зараз всіх у нас є, хто на аккаунті, ви можете, в принципі, зберігати. Для чого це? В принципі, для того, щоб отримати героїв потім там, і так само ресурси для прокачки артефактів. Це, в принципі, корисно буде зберегти їх один до одного, ви зберігаєте. Думаю, важливі для всіх був саме це золоті дайси. От що буде з ними? Все ж таки, відповідь нарешті у нас з'явилася. Наші дайси старі будуть конвертовані до одного до трьох з половиною. Тобто, якщо порахувати по ціні, ну тобто наші дайси коштують триста п'ятдесят рубінчиків, а нові дайси коштують там сотку зараз рубінів. І нам будуть якби їх в нас їх купляти. Тобто за один дайс триста п'ятдесят будуть рубінів. Тобто це конвертація. Ну, е- ви будете в плюсі в будь-якому випадку. Тобто, якщо у вас дайс залишається, ви отримаєте більше дайсів, ну, тільки у рубінах, на новому сервері. Тобто ви нічого не втратите, буде один старий дайс дорівнювати трьом з половиною новим дайсам. Тобто, ну, тут, знаєте, отримаєте більше. Але це для тих, хто захотів зберегти для себе ресурс. Тобто було у вас десять, стане там тридцять п'ять, умовно, да, було, було сотка, ось вам триста п'ятдесят штук. Ну, це так, плюс-мінус накидаю, там далі математики самі розбереться. Тому за старі дайси Ті, хто збері, можуть витрачати їх зараз, ви хочете саме героїв на той момент використовувати. Е, ті, хто там переймався, що типу, о, наші дайси, вони ж дорожчі, ось вам відповідь, їх буде конвертовано один старий до трьох з половиною нових. Тому ви будете, в принципі, в плюсі, як на новий сезон. Не буде такого, що типу десять дайсів старих залишаться старими. Ні. Все-таки нам вже дали відповідь, вони будуть конвертуватися. Це, чесно, гарний плюс, бо я от думав, що з дайсами робити, але в мене їх вже нема, і один фіг я вже злив. <laughs> Тому тут таке. А далі епічні, звісно ж, рарні е- бокси, які в нас є зараз, знаю, ну, якщо у вас, наприклад, є саме бокси, де ви можете отримати свого героя, зараз я одразу їх покажу, бо може хтось там не знав, де воно знаходиться, ще знайти би. Здається, воно десь ось тут. Тобто оці от епічні е, бокси та рарні, вони будуть так само один до одного повернуті в наступному сезоні. Чесно, вони будуть, ну, там, звісно ж, залежно від тих героїв, що там будуть доступні. Я думаю, деякі епіки, як наприклад, Epic S чотири, не будуть доступні в S один просто, а так, скрині у вас теж залишаться. Майстер скроли, епічні та рарні сувої так само будуть full збережені, спокійно все можете зберігати, ваші, <laughs> ваші ці е, сувої ніхто забрати вас не буде, ви отримаєте стільки ж, скільки у вас їх і було. Е, далі dnd так само предмети, тобто герої dnd, їхні артефакти будуть так само збережені. dnd Collaboration Items, я сподіваюся, що теж саме, наприклад, у вас залишились там деякі там ресурси не використані ще з dnd, ну я думаю, це вони мають на увазі скіни Дайсі, все інше, але ще є така відповідь, ну не знаю, чи в мене залишаться ці ресурси чи ні, наприклад, от рука Бігбі там і ще щось, вони теж будуть зберегти, бо якщо у когось там збереглось там багато кінжалів Дзірта, ви їх не встигли витратити, це, в принципі, для вас непоганий плюс, ви зможете їх знову використовувати в новому S один, а подія Дзірта, знову ж таки, я думаю, з'явиться, де ми зможемо отримати ще й новий унікальний артефакт для нього, якраз це взагалі плюс для когось, це буде трохи полегшення в отриманні бажаного героя та ресурсів для нього, теж великий плюс. Далі сезонні трошечки ресурси ресет, тобто всі гравці почнуть нову версію разом, тобто всі гравці вийдуть у нову версію разом, незалежно від поточного сезону чи прогресу, тобто можуть, можуть зупинити на даний момент нашу гру у будь-якому моменті. Тобто зараз у мене там умовно на вісімнадцять днів завершиться до кінця еф чотири, просто вони зараз можуть через два дні беруть і стопують це, і ми починаємо наступний день, через, тобто в будь-який момент ви можете бити там фінального боса, ви можете тільки почати сезон, у вас в будь-який момент приходить оновлення, гра повністю оновлюється, і ваш текущий прогрес, ну тобто незалежно від поточного прогресу, ви починаєте в нову версію грати. Тому, знаєте, щось там перейматися сильно тепер за, за проходження фінбоса і ще щось, думаю, багато гравців будуть більше з чілом до цього відноситись. Далі, деякі сезонні ресурси будуть скинуті, включаючи Думаю, для когось якраз таки задавали відповідь. Це якраз таки ехо творіння, ну тобто оця ехо, ехо кліпсідри, і так само піски хаосу, які ми використовуємо для того, щоб купляти в магазині сезону нагороди. Це все буде скинуто, тобто вони будуть у вас скидатися під нуль. Треба використовувати ці елементи до того, як вийде глобальне оновлення. Тобто зараз, чесно, от для тих, хто встигне завершити сезон і ехо кліпсідри, ви зможете використовувати, сезон новий почнеться і ви використаєте свої ехо кліпсідри в магазині, круто, витрачайте і на все, що тільки можна. Втім, звісно ж, коли буде ресетом посередині сезону або там на старті, ви, в принципі, кліпсідри ще небагато і так нафармили, бо основна кліпсідра фармиться тільки під інший вимір. Ви кліпсідру не втратите. Але от ядра чистого піс- піс- піску цього, їх треба витратити, тому в магазині можна спокійно скуповувати там фіолетові дайси, е, сувої, героїв, арти, до них вже перейдемо окремо, звісно ж, рубіни, геліти, все можна скуповувати. Ось це теж можна скуповувати, і, в принципі, це можна потім через техпідтримку конвертувати у три тисячі ресурсів, або якщо вам потрібно. Ну, саме головне, це, в принципі, дайси, рубіни, сувої і все таке інше витрачайте в магазині, поки у вас є можливість. Якщо я не помиляюсь, магазин можна навіть, поки сезон не закінчився, а, мені вже недоступно, то буває інколи баг, все, забути про це, тому якщо ви думали, вагалися, чи витрачати, чи ні, витрачайте, воно буде скидатися під нуль, тому ви можете просто, ну, навіть ті самі там двадцять фіолетових, п'ятдесят, сто фіолетових, скільки зможете скупити, це все одно хоч якийсь плюс, а так воно просто згорає. Тому будьте обережні з цим, не, ну, витратите вчасно. А деякі сезонні герої будуть тимчасово зафіксовані та введені в майбутніх сезонах. Тобто сезонні герої, це, як ви знаєте, всякі руки, ашоти, нові сезонні фракції, ну тобто ми, деякі герої з'являться у нас в майбутньому. Тобто вони нікуди не вдіваються, вони просто будуть заблоковані, тимчасово недоступні вам в ес один. Це все ми і так, в принципі, знали. Далі ще якраз таки багато всіх, кого турбували, це шарлаки, гайлери, сінтарели і, звісно ж, Тролгар. Ну, давайте цього питання зараз повернемося одразу до Гайлера і Шарлака. А, вони у нас будуть обидва перезмінені, тобто оце у вас зараз на фоні, це, я так розумію, новий Шарлак. Це буде новий Шарлак, ось це, це новий Гайлер. Тобто їх повністю, ну, гайлери старого Шарлака забувайте, ось це тепер наші нові гайлери та наші нові Шарлаки. Ну, тобто герої стали це набагато краще. Що оця нова героїня, що оця, я забуваю, чесно, їх ім'я, але вони чесно показують кращий результат, вони грають, в них по-іншому перероблені навички, і це дійсно цікаві герої пітьми, тому краще, ніж Шарлак і Герал буде до цього. А щодо Тролгара, на жаль, Тролгар не буде в ес один, не буде в ес два. Тролгар повернеться аж в ес три. Чому це так, чесно, я поки що не знаю, але я думаю, розробники готують щось нове. Я думаю, що розробники перероблять Тролгара як такого, тобто зараз ми знаємо, що це герой заморозки. Він нас, до речі, теж може підривати заморозку, і це. Я думаю, що його якось змінять по-іншому, можливо, він піде взагалі там Якусь нову фракцію людини, можливо, там якийсь новий герой буде людяного вибуху, може ще щось. Ну, тобто, може там якась нова імба заморозки буде, треба чекати усього від цього, може він такий самий герой заморозки повернеться, але з дуже крутими там навичками і чимось іншим пулом, або ще стане унікалкою. Тому Тролгара на даний момент ми з ним прощаємось і побачимо його вже в ес три. До скорих зустрічей. Ніколи ним не грав, але герой все ж таки для когось був цікавий, хтось навіть мав плюс п'ять його. Далі. Пу-пу-пу. Звичайні е, герої, тобто це самі звичайні доні там герої, які ніхто не використовував, багато з яких героїв будуть повністю видалені і просто замінені на п'ять фіолетових, як утішну подарунок на прощання. Тобто всякі ці звичайні герої, деякі з них підуть на ній, наприклад, ну я не знаю, не знаю хто там, де вони взагалі були. Ну я думаю, тут Узгоки, Гектори, хтось з них просто піде у Олафи на до побачення, їх в нас не буде, і замість них ви отримаєте фіолетові дайси. Приємно, ну знаєте, що були ці герої, що ні, а дайсики просто фіолетових накинуть зверху. Ну, таке, нормально, піде. Е, далі. Е, так, Торгар сказав, інші герої, які, звісно ж, у вас зараз є, вони повернуться якось змінені. Вже натякають, що багато героїв будуть змінені, повернуться на стосунок. Тобто, які вам зараз герої заблоковані, це вже натякає там на всякі. Е, Льодяний вибух можна навіть рахувати, бо від це все одно ес два, руки, Сінарели, Фінька, ТЛ, все, оця мета цих, ну, імбов цих героїв може змінити. Тобто Сінарел не буде таким, може, крутим. Ми не знаємо, що змінить. Багато героїв, які попали під ребаланс, багато героїв, які заапгрейдились сильніше. Тобто про це будуть окремі відосики. Я ще зроблю серію відео, ми поговоримо з вами, з вами про всі, ну, ребаланс, який нас чекає в ес один, про які герої зміняться, які стануть бою, я це розкажу в окремому відео. Там, мабуть, буде не одне відео, а декілька серій, бо героїв, ну, дуже багато, і епіки, ієрархії, це треба буде поговорити, про це поговоримо, багато які стали імбами. Тому розраховувати зараз, що рух буде імбою або Сінрел, ну я навіть не знаю, всяке може змінитися. Дуже багато чого, ну тобто міняється фракція, міняється синергія гри, міняються навики, міняється взагалі підбір, бойовочка, тому сподіваюсь, з руком щось дійсно зроблять, він буде, мабуть, хорошою легою, але не такою імбою. А хто знає, може стане ще краще, ну може ще імбовіше буде. Куди там взагалі ще краще. Ну, не про цього. Тепер повернемося, е, наприклад, на артефакти залишено останок, та взагалі саме цікава тема. Косметика, тобто аватари, е, рамки, всякі інші косметичні будуть, звісно ж, повернуті вам в наступному сезоні. Тобто вони ніяк не втратяться у вас, вони будуть повністю зберігатися та доступні негайно в новій версії. Тобто одразу, як ви повернете з грі, всі ваші там аватарочки, все буде вам доступно. Чесно, згадати би ще, де взагалі це міняється. Отут всякі аватарки, боси, ну, тобто фрейми, рамочки, все це буде у вас знову, все, що ви там здобували за всякі івенти, за всякі досягнення, воно у вас залишиться. Ну, косметика, при тому, що в новому ес один її стане набагато більше, там косметики, блін, мільйон буде, чесно, там стільки скінів, стільки нових маунтів, З цього. Ну, тобто, косметика це буде для тих, хто полюбляє саме косметику в такі ігри, це прям персик, я вам кажу. Далі, ну і останнє, мабуть, саме головне, це артефакти. Багато яких артефактів будуть конвертуватися у токени, тобто ці артефакти у вас будуть видалені та замінені на, на інші. Будуть так само нові артефакти, ну і а ті деякі, які не будуть видалені, а залишаться, вони будуть тимчасово заблоковані та розблоковані в майбутніх сезонах. Зараз я вам покажу, які саме артефакти нас е, полишать і взагалі з нас більше не з'являться. Ось так от зараз на фоні ви бачите артефакти, всі артефакти, які ви зараз перед собою бачите, думаю, вже хтось помітив, Poison of Swamp, імбовіший артефакт для ДД буде видалений. Його перероблять, там так само Матріарх, крутий артефакт, який давав нам гарний киша, е, всякі там артефакти для саппортів, деякі стихійні артефакти, як ви також бачите, то, ну, мантія так само на арені, яка була чудово працювала, парасолька, ще, ну, тобто ракушка, оця от скриня так само. Тобто всі ці артефакти, вони будуть повністю видалені, деякі, ну, і на них з'являться нові. Тобто артефакт забирають артефакт, якщо у вас якийсь з тих артефактів є на вашому аккаунті, вам за це дадуть токен, токен, за який ви зможете потім використати і купити артефакти нові, які, звісно ж, з'являться в нас в ес один і в майбутніх сезонах. Тобто не хвилюйтесь, артефакт забрали, але на заміну артом дадуть потім і нові артефакти, і ви зможете все одно використати свій токен. Чесно, ну, мене здивувало те, що все ж таки такі от деякі прям, ну, не використовуючи арт, то зрозуміло, вони і так не потрібні були, тут дуже багато артів, які були повним дном, їх ніхто не використовував, це зрозуміло, чому ви їх видаляєте, виводять. Але і до її все ж таки дістали. Скриня були дуже імбовим артефактом, який підняв, в принципі, багато яким е, командам КПДшку. Ну і особливо якраз таки наше оце Poison Swamp, це взагалі була імба, яка піднімала дуже сильно урон е, багатьом ДД героям. І шкода, що ми теж її втрачаємо. Тому що, чесно, мені цей артефакт дуже подобається. Що ви скажете про цей артефакт, вам чесно, е, як то прикро, що він уходить, або ви теж рахували його дуже дисбалансним і, чесно, його потрібно було рано чи пізно ребаланс. Тут багато цих артефактів, я думаю, можуть повернутися в такому ж самому стилі, просто змінені і перероблені по-іншому. Ви можете ще раз поставити на відео паузу і подивитися всі артефакти, які ви бачите тут, які легендарні, ось дуже багато міфічних нас прибирають. Тобто, чесно, нам розробники дали змогу, відкрили ще більше на те, що, що нам конвертують дайси, це взагалі приємно для багатьох. Ми тепер зрозуміли, що нам витрачати наш пісок та ехокліпсидри, і особливо артефакти. Для мене, чесно, ну, все зрозуміло, що і так було до цього, які ресурси зберігаються, що з героями, косметика, але от артефакти до цього моменту я, в принципі, не знав і багато хто не знав. Тобто будуть нові артефакти, а чи які вони будуть, ще треба цікаво подивитися. Ну, тобто артефакти, які ви не побачили на цьому скріншоті, вони будуть, якщо вони появились там в ес два, в ес три, в ес чотири, вони будуть просто тимчасово заблоковані та розблоковані потім в майбутніх сезонах. Тобто ви ці арти не втрачаєте, вони стануть доступні. Тобто ці арти, мабуть, розробники не рахують, що треба якось змінити або ребалансити.
Але деякі артефакти будуть перетворені, ось, ну, перетворені або видалені повністю і потім прийдуть нові. Чесно, ну, ну таке. А, нарешті новин становиться більше, більше деталі і є про що поговорити. Значить, ми з кожним разом все ближче і ближче до нарешті релізу. Сподіваюсь, що реліз ми все ж таки побачимо хоча б в кінці червня або на початку липня. Ну, ви як думаєте, скажіть теж свої, свої здогадки у коментарях. Ну, особливо давайте поговоримо. Напишіть про артефакти, що ви думаєте, чи правильно, що там видали там весь непотріб, який був, чи правильно те, що видаляють імп, що ви думаєте про Талгара, що ви думаєте про взагалі Шарлака і Алера, чи потрібно було змінювати, ну і що чекає. І головне, що пам'ятаєте, ці новини, що нам поки що не анонсують, треба чекати прям сто відсотків офіційний анонс від розробників, він вже готується, вони вже його пишуть, тому незабаром цей анонс буде офіційно на всіх площ-, всіх соцмережах в Діскорді саме від розробників. Це поки що так, корот-, анонсики для блогерів. Я думаю, там буде ще більше деталей, ще більше нам розповідуть про всю, ну і до моменту релізу все це може ще змінитися, пам'ятайте про це. Вони можуть переробити все, можуть змінити, що Тролгар все ж таки буде висадити, можуть переробити, що все ж таки артефакти деякі не будуть видалені, тобто поки знаходиться ще взагалі закрита, закрита, закритий тест гри, якому навіть ну, що багато, ну, багато хто не має доступу, і самі розробники це тільки поки що розробляють, планують і тестують, і багато чого до моменту релізу ще може змінитися дуже сильно, тому на сто відсотків впевненим не треба бути в цьому. А вам, друзі, гарно дякую за перегляд, гарно, звісно ж, там вечора або дня, не знаю, коли ви це дивитеся, не будьте вподобайки, написати собі в коментарях, звісно ж, свої думки, свої пропозиції. Давайте це прочитаємо. Ну і чекайте наступних відосиків. Я, як буду вільний час мати, продовжу записувати для вас відео. Сподіваюсь на вашу підтримочку. Ну і ми поговоримо про ребаланс героїв в майбутньому, які герої, звісно ж, стануть топчиками, а які стануть дном, хоча були дуже крутими. Це все в скорому часі. Всім гарного дня, гарного вечора і до скорих зустрічей. Всім па-па!
У чаті вогонь, усі на коннекті. Підписка на канал — це як знак респекту. Кожен клік — це частина мого flow. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стрими, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський run. Йоу!